В мене працює зелена риска. Мене навмисно вимикають, не дають мені слово, не дають мені навіть виступити.
Ніхто вас навмисно не вимикає.
В Бабушкінському райсуді Дніпра чергове підготовче засідання по справі нардепа Миколи Тищенка та експоліцейського Богдана Писаренка. Їх обвинувачують в незаконному позбавленні волі ветерана війни Дмитра Мазохи. Народний депутат на засіданні був по відеозв'язку. В суді прокурор клопотав про продовження цілодобового домашнього арешту Богдану Писаренку, оскільки 23 лютого закінчується термін запобіжного заходу.
Продовжити на 2 місяці строк запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту та обов'язки відповідно покласти прибувати до суду за кожним його викликом.
Сам Богдан Писаренко просив про нічний домашній арешт. Каже, з липня 2024-го не може покидати помешкання.
Дійсно, в мене нема засобів зараз існування. Я хочу знайти роботу з огляду на цей запобіжний захід, який мені зараз уже 7 місяців. Прошу змінити мені частково запобіжний захід хоча б на нічний домашній арешт.
Адвокат Писаренка просив, аби експоліцейський доєднувався до засідання онлайн. Каже, минулого разу під будівлею суду невідомий направив на його підзахисного предмет, схожий на зброю. Додає, тоді на порушника викликали поліцію. Свідком цього був і нардеп Тищенко.
На нього було направлено пістолет. За ознаками він виглядав як Глок. Цей нападник потім був присутнім в залу суду. Він продовжував йому погрожати, продовжував його ображати.
Суддя ухвалила рішення продовжити цілодобовий домашній арешт для Богдана Писаренка та зобов'язати його приїжджати на засідання. Розглядали й можливість долучити цивільний позов ветерана війни Дмитра Мазохи. Він вимагає 35 мільйонів моральної компенсації з експоліцейського та нардепа. Адвокат Миколи Тищенка заявив, жодних документів ані він, ні його підзахисний не отримали. Додає, через домашній арешт нардеп не міг забрати копію позову з пошти.
Ані в паперовому вигляді, ані на наші офіційні електронні пошти, які є в розпорядженні суду. Тому висловити своє ставлення до тексту цього документу, на жаль, ми не можемо, оскільки з ним не ознайомлені.
Експоліцейський Писаренко також заявив, що не бачив цих документів. Копію йому надав адвокат потерпілого під час засідання. Ігор Волошин каже, особисто надіслав поштою копії оновленого позову Тищенку та Писаренку.
Це законна вимога, ну, цивільний позов з сторони обвинувачення. І я, ну, рахую, що вони повинні прийняти з обвинувальним актом.
Питання в іншому, чи хочуть обвинувачені отримати цей цивільний позов, тому що він був відправлений цінним листом з описом вкладеного. На мій погляд, якщо суд отримує вчасно, а суд отримав це вчора, то чому не отримали це обвинувачення?
Наступне судове засідання призначили на 5 березня. На ньому мають вирішити, чи долучати до провадження цивільний позов потерпілого про стягнення моральної компенсації.
Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.